Стой ровно, и Господь тебе поможет.
Всім привіт! Ви на каналі plus38 і мене звати Дмитро Кучер. Чесно кажучи, я б і не записував це відео, однак коли побачив черговий висер з одним лисим зрадником, мене просто порвало. Про це розповім докладніше далі у відео. Він пройшов нелегкий шлях від учасника Євромайдану та правого сектору у 2014 році і до зрадника та пропагандиста у 22-му. Як ви вже здогадались, мова йде про Ілью Киву. Де тільки не носило цього персонажа в його житті: директор та бухгалтер на підприємстві, потім був інженером-технологом на залізниці, а потім став заступником начальника управління у справах захисту прав споживачів. Ви просто уявіть, як люди, яким продали щось неякісне в магазині, реагували на Ківу, коли приходили писати скаргу.
Да мне в жопу засуньте эти справки. Вы поняли? Да, нет, своему руководителю.
Спочатку проведення АТО в Україні перспективного хайпожора помітив новий тоді очільник МВС Аваков та призначив його командиром батальйону «Полтавщина». Правда, і там без скандалів у Ківи не обійшлось. Тут докладно не будемо, йдемо далі. А далі в нього сталася стрімка кар'єра у системі МВС, де йому доручили керувати департаментом протидії наркозлочинності. І тут знову скандал. У 2016 році у прямому ефірі телеканалу News One Ківа вирішив показати, як готують аптечний наркотик «Крокодил». Запросив для цього процесу двох молодих людей і, по суті, змусивши їх робити це на очах гостей студії та глядачів. А коли вони закінчили, Ківа здав їх у руки поліції та звинуватив у виробництві наркотичних засобів.
Оперативно-следственную группу. Владимир, есть уже, да? Пусть позовите, пожалуйста. А?
Свідка. Ми свідки.
Еще, ну вот сейчас через они здесь будут находиться.
І не відмовляйтесь свідчити, що ви саме бачили цю історію. Я дивився в
Смотрите, а понятыми пойдете? Сейчас вы проведете свою работу. Будет добровольная выдача. Вы знаете, что дальше делать.
Ви готові пройти поліграф?
Конечно. Ничего себе. А полиграф готов пройти меня?
З 2014 року Ківа любив Україну і був жорстким, як кажуть на Росії, русофобом.
Коли йде війна, основне завдання громадянина – це захист своєї держави.
Вийшов проти. От
І я своє, і я її захищав.
я її захищав, розумієш?
Подобной акцией мы показываем сплоченность Мы показываем волю, мы показываем отношение к противнику, к русскому миру, навязанному нашему братскому народу.
Таких підбірок в інтернеті дуже багато, але після 2018 року щось з Кивою сталося не те. Спочатку він очолив Соціалістичну партію України, яка ставила за мету розбудову соціалізму на засадах народовладдя. Уявляєте, як так? Ну а згодом Кива виставив свою кандидатуру на президентських виборах. Не дай Бог, уявімо, що так сталося, і Кива президент України.
Некоторые мне говорили: а что ты с ним будешь, о чем разговаривать? Он же дебил, он же обезьяна, он же.
Пидорас и гомосексуалист.
Але цього не сталося, бо на виборах президента у 2019 році Кива взяв всього 0,03% голосів. Вибори президента пройшли, і всі ми знаємо його результати. На черзі були вибори у Верховну Раду. І тут всіх шокувала інформація про те, що Кива потрапив у списки партії ОПЗЖ. Так, Ілля став найсмішнішим депутатом за всю історію українського парламенту.
Я вот, честно говоря, смотрю сейчас на свои руки и не могу представить или понять, как я ими играл, когда мне было ну, там, 14 лет на пианино.
Ви знаєте, я з 19-го року спостерігав за Кивою в Раді і скажу одразу, що його риторика з кожним місяцем роботи в Раді мінялась в сторону Росії. Він відпрацьовував наративи та методички з Кремля та ще встигав встрявати у всілякі скандали. Чого вартує скандали з жомовою ямою, яку розкопали журналісти Бігуса, або, наприклад, захист кандидатської. Ржав тоді, як не в собі.
Слышь, пошли со мной в туалет, я тебе там расскажу и заодно закончу то, что я не начал.
За деякий час до повномасштабного нападу Росії на Україну Кива втік до Іспанії під приводом того, що йому начебто готують підозру по одній із справ, а вже після нападу Росії Кива перебрався до свого зарплатодавця на повну.
Я думаю, что скоро европейскому сообществу нужно будет, по примеру жителей Донбасса, обратиться к России.
По суті, Кива зараз виконує роль російського пропагандиста, що втік з України та розповсюджує маніпулятивну інформацію про керівництво держави та робить фейкові відео зі свого телеграм-каналу. До речі, ми вже робили підбірку про херсонських зрадників та колаборантів, а ось тут зверху у підсказках можете його переглянути.
Серед всілякого лайна, яке щодня шерить Ківа у своєму телеграм-каналі, мене сильно зачепило ось це відео.
Я этнический украинец, уроженец Полтавы, дед мой полтавчанин, отец мой полтавчанин. И я сегодня понимаю прекрасно, что будущее моей малой родины или моей Украины, оно лежит и будет счастливым только в составе Российской Федерации.
Ви це уважно послухали, так? Я трохи підохуїв. А що про це скаже пан Москаль?
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні? Іди к йобаної матері.
Послухай, Ілля, я розумію, що тебе не було в Україні з початку повномасштабного вторгнення Рашки, але ти маєш знати, після того, що пережив народ, я впевнений, ненависть до росіян та Росії буде рости щодня і зберігатиметься ще мінімум 100 років, якщо не більше. Так, до речі, і показують опитування українців щодо їх ставлення до всього російського. А ти пам'ятай, зрадників ніде не люблять. З вас підписка, лайк та дзвіночок. До зустрічі!